До нас в офіс GlobalLogic сьогодні завітав наш замовник, компанія Allbionics, і вони роблять три D-сканування кінцівок своїх пацієнтів, щоб ставити їм класні біонічні протези.
На сьогоднішньому сеансі сканування присутні а, в основному це військові, які втратили кінцівки а, під час ведення бойових дій. Мета Allbionics – це створення протезних систем. Особливість цих протезів – це а, створення електронних зліпків через три D-сканування. Allbionics намагається зробити повну заміну руки, тобто рухи пальців такі, як у іншої здорової руки.
Інженери GlobalLogic роблять ці протези розумнішими, і таким чином людина швидше звикає до протезу, а протез звикає до людини.
Ми е, вельми-вельми задоволені співпрацею е, з GlobalLogic у наданні інженерної е, допомоги, е, допомоги в розробці. Вони е, створюють осередок, в якому ми можемо спільно досягти нашої мети.